Е, Курточки перший сорт ціною дві тисячі гривень, десять кілограм. Буде перший ось така біленька курточка, йде з карманчиком, вона укорочена в розмірі М. Також буде йти ось така курточка, е, чорна, стьобана, на замочку, е, має два карманчика по бокам. Також тут йде мікс чоловічого та жіночого. Ось, наприклад, є чоловіча в розмірі ікс ель, вона йде утеплена. Також тут є жіноча, жіноча, така трішечки укорочена, йде з карманчиками такого красивого золотистого кольору. Е, також є фіолетова. Ось така йде з карманчиком на замочку. Також тут є всі можливі е, розміри від S до ікс ікс ель. Це у нас буде ікс ес. Ось така чоловіча пуховичок великого розміру. Іде з карманчиками на замочку, яка йде набита чуть-чуть, така більш зимова. Ось така йде підшкіряна, така дермантинова, йде укорочена. Фірма у нас тут буде іти Zara. Розмір буде у нас іти така есочка. Пуховик е, сірого такого кольору. Іде з карманчиками на замочку, з капюшончиком в розмірі S.
Вам не подобаються, що
Так. Е, далі у нас буде курточка з таким іде виворотом пухкеньким, засібається як на гудзички, так і на замочок. Е, відсутні карманчики, і також регулюється, можна, ну, зав'язати собі тут на шию, щоб нічого не продувало.
Спрямованим
Ось такого класного вишневого кольору на великий розмір. Розмір буде у нас ікс ель, іде з карманчиками, вона йде подовжена, з капюшончиком. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.